Потилична кістка os occipitale утворює задньо-нижній відділ мозкового черепа. У ній розрізняють основну частину, дві бічні частини і потиличну луску. Усі ці частини оточують великий отвір форамен магнум, за допомогою якого порожнина черепа сполучається з хребтовим каналом. Основна частина pars basilaris розташована перед великим отвором. У віці вісімнадцять-двадцять років вона зростається з тілом клиноподібної кістки. Верхня поверхня основної частини увігнута і утворює схил – клівус. На бічних краях основної частини проходить борозна нижньої кам'янистої пазухи sulcus sinus petrosi inferioris. На нижній поверхні основної частини посередині розташований глотковий горбок tuberculum pharyngeum, до якого прикріплюється задня стінка глотки. Бічна частина pars lateralis парна, розміщена збоку від великого отвору. Поступово розширюючись, вона переходить позаду в непарну потиличну луску. На нижній поверхні кожної бічної частини є добре виражений еліпсоподібної форми потиличний виросток condylus occipitalis. Виростки своєю опуклою поверхнею зчленовуються з верхніми суглобовими поверхнями атланта. Через кожну бічну частину над виростком проходить канал під'язикового нерва canalis nervi hypoglossi, у якому проходить під'язиковий нерв, дванадцята пара черепних нервів. Відразу за потиличним виростком міститься виросткова ямка fossa condylaris, на дні якої відкривається непостійний отвір, виростковий канал canalis condylaris, у якому проходить виросткова випускна вена. Збоку від потиличного виростка помітна яремна вирізка incisura jugularis. Позаду цю вирізку обмежує спрямований догори яремний відросток processus jugularis. На мозковій поверхні бічної частини проходить добре виражена борозна сигмоподібної пазухи sulcus sinus sigmoidei. Потилична луска squama occipitalis представлена широкою пластинкою з увігнутою внутрішньою поверхнею і опуклою зовнішньою. У центрі зовнішньої поверхні помітний зовнішній потиличний виступ protuberantia occipitalis externa, від якого вниз по серединній лінії до заднього краю великого отвору проходить зовнішній потиличний гребінь crista occipitalis externa. Від потиличного виступу вправо і вліво йде вигнута донизу верхня каркова лінія linea nuchae superior.
Паралельно до останньої, приблизно на рівні середини зовнішнього потиличного гребеня, від нього відходять в обидва боки нижня каркова лінія, лінія нуха інферіор. Над зовнішнім потиличним виступом буває непостійна, менш помітна найвища каркова лінія, лінія нуха супрема. Лінії і горби є місцями прикріплення потиличних м'язів і фасцій. На внутрішній поверхні потиличної луски добре виражене хрестоподібне підвищення еміненція круциформіс, утворене борознами, що поділяють мозкову поверхню потиличної луски на чотири ямки. У центрі хрестоподібного підвищення виражений внутрішній потиличний виступ протуберанція occipitalis interna. Від виступу праворуч і ліворуч йде борозна поперечної пазухи sulcus sinus transversi, що переходить у борозну сигмоподібної пазухи sulcus sinus sigmoidei. Догори від внутрішнього потиличного виступу відходить борозна верхньої стрілової пазухи sulcus sinus sagittalis superioris. Внутрішній потиличний виступ донизу звужується і продовжується у внутрішній потиличний гребінь crista occipitalis interna, що досягає великого отвору. Зовнішній край потиличної луски зазубрений і має такі ділянки. Зверху і з боків ламбдоподібний край марго лямбдоїдеа, що сполучається з тім'яними кістками, і соскоподібний край марго мастоїдеа, що з'єднується із скроневими кістками.